Літій – критичний для виробництва батареї електромобілів та системи накопичення енергії. Рідкоземельні – необхідні для виробництва магнітів у високотехнологічній сфері оборонної промисловості та електроніки. Досі видобування у нас не розвинуте. Графіт – стратегічний матеріал для виробництва акумуляторів, електродів, вуглецевих композицій у військово-промисловому комплексі. І це тільки декілька елементів, до яких мають значний інтерес країни світу. За підрахунками науковців, золоторудний потенціал України складає близько трьох тисяч тонн. І коштовні камені, що використовуються у прикрасах, також знаходяться у найбільш відомих родовищах в Україні. Волинське – це топаз, берил, кварц, графічний пегматит. Колесівське – бурштин, Головинське та Федорівське, іризуючий лабрадор, Колюсицьке – мармуровий онікс, Прилуцьке – родоніт, родохрозит. Геологи підрахували, що за різноманітністю та сумарною величиною запасів і прогнозних ресурсів корисних копалин Україна входить до першої десятки країн світу. Водночас можливості нарощування нашої мінерально-сировинної бази значні і у відношенні коштовного каміння також.